Алан Дін Фостер. Дар нікчемної людини. Ні Пірсон, ні його корабель не варті доброго слова. Щоправда, про корабель Пірсон дізнався пізніше. Він узяв його на прокат, а часу перевіряти не було. Пірсон користувався фальшивими документами та підробленою кредитною карткою. Втім, жодних докорів совісті з цього приводу Пірсон не відчував. До того ж і повертати корабель власникам не збирався. Двигун витримав гіперпросторовий стрибок і корпус не розвалився. Проте, виринувши у звичайному просторі, Пірсон виявив, що кілька дрібних, але дуже важливих елементів керування розсипалися на порох. Тепер у блідо-блакитному небі розповзалася хмара диму та випарованого металу. Більше від корабля нічого не лишилося. Але все-таки корабель катапультував Пірсона, хоч і не дуже вдало. Він залишився живим, тільки це не тішило. Пірсон нічого не відчував, крім нескінченної втоми. Душа його наче скам'яніла. Дивно, що він не відчуває болю. Усередині все, схоже, працювало, як належить. Однак зовні Пірсон міг переводити погляд, ворушити губами, морщити ніс і з величезним зусиллям піднімати праву руку. Про те, як виглядало тіло в залишках гермокостюму, залишалося тільки здогадуватись. Але й цього робити йому не хотілося. Пірсон твердо знав, що права рука у нього в порядку. Нею він принаймні міг рухати. Щодо всього іншого, в нього були лише похмурі припущення. Якщо йому пощастить, сильно пощастить, то спершись однією рукою, він, можливо, зуміє повернутися на бік. Проте Пірсон навіть не намагався. Ілюзії залишили його. Нарешті, перед смертю, він раптом став реалістом. Світ, куди занесла його доля, був зовсім крихітним, не планета навіть, а скоріше великий астероїд. І Пірсон попросив у нього вибачення за той збиток, що він, можливо, завдав, обрушившись на його поверхню разом з уламками корабля. Однак він дихав, отже, тонка оболонка атмосфери виявилася щільнішою, ніж йому здалося з орбіти. Тільки його все одно ніхто не знайде. Навіть поліція, що гналася за ним, напевно, залишить пошуки і на цьому заспокоїться. Не бозна який важливий злочинець. Навіть і не злочинець, а взагалі так. Щоб називатися злочинцем, треба порушувати закони. Слово «злочинець» має на увазі небезпеку, загрозу. Пірсон же викликав у суспільства скоріше роздратування, свербіж, як маленька комаха. Тим не менш, я таки дозудівся, подумав Пірсон і з подивом виявив, що ще може сміятися. Щоправда, від сміху він знепритомнів. Коли Пірсон прийшов до тями, ледве світало.
Він зовсім не уявляв собі, скільки насправді триває крихітна доба цього світу, і зрозуміло не знав, скільки пролежав без свідомості. Можливо, день, а можливо, тиждень. Не людина, а живий труп. Рухатись він не міг. Не міг навіть дотягнутися до концентратів в аварійному пайку, що приторочений був принаймні, до штанини гермокостюму. Нічого не міг, хіба що дихати розрідженою атмосферою, яка поки підтримувала його життя. З часом Пірсон уже почав думати, що краще б його рознесло на шматки разом із кораблем. З голоду він не помре, ні. Спрага прикінчить його набагато раніше. Так, такі ось справи. Відтепер Пірсон живий труп, як мозок в банці. Але часу, щоб подумати про своє життя, залишалося досить. Мабуть, він усе своє життя був живим трупом. Адже ні до кого і ні до чого не відчував він особливо сильних почуттів, і навіть до себе ставився загалом байдуже. Нікому ніколи не хотів добра, а для зла, для справжнього зла, у нього не вистачало здібностей. Пірсон безвольно тягся життям, не залишаючи в ньому жодного помітного сліду. Навіть якби я був деревом, стомлено подумав Пірсон, від мене було б більше користі. Цікаво тільки, чи гарне могло б вийти дерево. Мабуть, не гірше, ніж людина. Гірше нема куди. Він згадав себе в молодості. Дрібний пронира, слюнтяй. Згадав, як випендрювався перед іншими, досвідченішими і більш везучими злочинцями, сподіваючись пролізти в їхню компанію, прижитися у тому суспільстві. Навіть лизоблюд з нього вийшов поганий, а жити чесно не виходило. Він кілька разів пробував. Реальний чесний світ ставився до нього так само байдуже і зневажливо, як світ менш доброчесний. Залишалося просто існувати в тому похмурому вакуумі, що він сам для себе і створив, без мрій і почуттів, практично без руху. От якби... Ні, перебив себе Пірсон. Все одно вмирати, і хоч раз у житті, хай тільки самому собі треба сказати правду. Усі його біди від нього самого, тільки від нього. І ніхто інший, а він завжди себе в цьому запевняв, тут не винен. Адже йому кілька разів зустрічалися люди, які через співчуття хотіли допомогти. Проте він щоразу примудрявся все зруйнувати. Життя не вдалося, чого там. І треба хоч померти, не обманюючи самого себе. Колись Пірсон чув, що смерть від спраги – штука дуже неприємна. Сонце сіло, але жодного місяця на небі не з'явилося. Зрозуміло, що ні. Такий маленький світ просто не може дозволити собі таку прикрасу. Диво, що тут хоч атмосфера є. Цікаво, ліниво подумав Пірсон, чи є тут життя? Можливо, рослини? Падав корабель надто швидко, щоб витрачати час на подібні питання. Та й не до того було. Тепер же він не міг навіть повернути голову, і залишалося лише гадати.
Легкий нічний вітерець холодив шкіру, і Пірсону стало трохи краще. Вдень добряче припікало. Проте приємний холодок відчувався лише обличчям. Нервові закінчення всіх інших частин тіла мовчали. Можливо, у нього сильні опіки. Але якщо так, то вони його анітрохи не турбували. У цьому сенсі параліч навіть благо. Коли встало сонце, Пірсон ще не заснув. Тепер він визначив, що день на планеті тривав три-чотири години, стільки ж, скільки й ніч. Практичної користі з цих висновків не було ніякої. Але вони хоч якось займали думки. Пірсон поступово звикав до свого становища. Кажуть, людський розум може звикнути до будь-чого. Через деякий час він виявив, що його вже не турбує думка про смерть. Вона сприймалася навіть з полегшенням. Не треба більше тікати від інших та від себе. Ніхто за ним не заплаче, ніхто не засумує. Зникнувши, він просто позбавить світ своєї прикрої присутності. Однак тепер слабко, але безпомилково давали про себе знати перші ознаки спраги. Минуло ще кілька днів, і в небі з'явилися хмари. Раніше Пірсон ніколи не звертав уваги на хмари і лише зрідка помічав погоду. Зараз, однак, у нього з'явився і час, і бажання вивчити в подробицях і те, і інше. Він більше нічого не бачив. Якось він подумав, що зможе повернути голову здоровою рукою, але виявилось, що такий складний маневр йому не під силу. Рука не настільки добре його слухалася. Почуття це викликало дуже дивні. Думка про те, що єдина рука, яка хоч якось слухалася, раптом відмовить, налякала Пірсона більше, ніж неминуча загибель. Хмари все густішали, але тепер Пірсон дивився на них без цікавості. Дощ, може, й продовжить його життя на кілька земних діб. Але тоді він нарешті помре від голоду. На концентратах з аварійного пайка він міг би протриматись на кілька місяців довше, ніж у звичайних умовах, зважаючи на його нерухомий стан. Але з таким самим успіхом вони могли згоріти разом із кораблем. Йому все одно до них не дістатись. Пішов дощ. М'який, рівний дощ. На цілих півдня. Пірсон лежав з відкритим ротом і зумів наловити достатньо крапель, щоб втамувати спрагу. Хмари помчали, розвіялися, і на небосхил повернулося далеке сонце. Відчувши, як сушить воно обличчя, Пірсон вирішив, що те саме відбувається з усім його тілом.
Зовсім по-новому, як на диво, глянув він на дощ і на ті процеси, які перетворювали краплі вологи в кров, лімфу та клітини. Дивне, приголомшливе досягнення живого організму. А він прожив на світі стільки років і жодного разу про це навіть не задумався. Мабуть, у мене думки плутаються, подумав Пірсон, або починається лихорадка. Короткі дні мінялися короткими ночами. І на той час, коли його знайшов перший жук, Пірсон остаточно втратив рахунок часу. Жука Пірсон відчув задовго до того, як побачив, що той повз по щоці. Ні почухати щоку, ні змахнути комаху він не міг і мало не заплакав від образи і безсилля. Жук пробіг по обличчю і заглянув Пірсону в праве око. Пірсон моргнув. Однак незабаром він знову відчув дратівливий лоскіт. Жук пройшовся по лобі, трохи постояв, спустився по лівій щоці. Краєм ока Пірсон помітив, що жук звалився йому на плече. Крихітний, синювато-чорний жучок. Розгледіти дрібні подробиці Пірсон не міг, але не сумнівався, що це комаха. Жук зупинився на плечі, дивлячись на всі боки. Може, так буде краще, подумав Пірсон. Якщо його почнуть їсти жуки, все станеться швидше. Він стече кров'ю і помре. А якщо вони почнуть нижче голови, він навіть не відчує болю і через якийсь час просто знепритомніє. Пірсон почав подумки підбурювати комаху. Ну давай, друже, клич сюди всіх своїх родичів і влаштуйте собі справжній бенкет за мій рахунок. Я буду тільки радий. Ні, ми цього не можемо зробити. Мабуть, я справді марю, вирішив Пірсон, але мимоволі подумав у відповідь. Чому це? Ти справжнє диво, ми не можемо з'їсти диво, ми не гідні. Ніяке я не диво, подумав Пірсон. Я нікчемна людина, повний невдаха, помилка природи. І на довершення цього я вступив у телепатичний контакт із якимось жуком. Мене звуть Їрн. Я один із людей. М'яко прийшла в мозок нова думка. І я не те, що ти називаєш жуком. Скажи мені, диво, як щось такого неймовірного розміру може жити? Пірсон розповів. Він розповів жуку про себе, про людство, про своє тьмяне сумне існування, яке скоро підійде до кінця, і про параліч. Мені шкода тебе, нарешті сказав Їрн. Ми нічим не можемо допомогти. Ми бідне плем'я серед багатьох інших племен, і нам не дозволяють розмножуватися, щоб нас не було надто багато. Я не розумію цих дивних речей, що ти розповів мені про час, простір і розміри. Мені й так нелегко повірити, що ця гора, в якій ти ховаєшся, колись рухалася.
Але ти кажеш, що це так, і я маю тобі вірити. У Пірсона раптом виникла тривожна думка. Ей, Їрне, не вздумай зараховувати мене в божества чи ще кудись там. Я просто більший за тебе. І все. З мене і шахрай пристойний не вийшов. Це останнє чомусь не перекладається. В думці Їрна явно відчувалося напружене бажання зрозуміти, але ти дивовижна істота, найдивовижніша на світі. Нісенітниця. Однак послухай, як це ми з тобою розмовляємо, коли ти така малеча? У нас, у людей, кажуть, що важливий розмір інтелекту, а не розмір тіла. Так, мабуть, мені справді шкода, що у вас таке бідне плем'я, і я ціную твоє співчуття. Окрім мене самого, мене ніхто ніколи не шкодував. Тож і співчуття жука вже як подарунок долі. Якийсь час Пірсон лежав, розглядаючи крихітну істоту. Вона діловито ворушила антенами. Потім сказав: Я... Я хотів би зробити щось для тебе та твого племені, але не можу допомогти навіть собі. Скоро я помру з голоду. Ми б допомогли, якби це було в наших силах, почулася думка у відповідь. І Пірсон відчув глибокий смуток. Здавалося неймовірним, що така крихітна істота має таку силу почуттів. Але й усього, що ми зможемо зібрати за день, тобі не вистачить. У мене є їжа, але... Пірсон на мить замовк. А скажи-но, Їрне, моє тіло там нижче, все ще вкрите блискучою металевою тканиною? Минуло кілька хвилин, жук дістався кулака Пірсона, глянув збоку і повернувся. Так, Пірсон, все як ти кажеш. Скільки людей в твоєму племені? А що ти задумав? Пірсон розповів, і Їрн відразу відповів. Для цього достатньо. На те, щоб відкрити застібки гермокостюму та проникнути в кишені, де зберігалися аварійні пайки, у людей Їрна пішло кілька днів. Але коли стало ясно, що земна їжа годиться і для цих крихітних істот, Пірсона наче накрило хвилею тріумфу, і на душі в нього потепліло. Пізніше Їрн знову піднявся по його щоці. Тепер він був сповнений поваги. Вперше за багато поколінь у нашому племені достатньо їжі, і ми можемо розмножуватися, незважаючи на обмеження, накладені на нас сусідами, у яких їжі завжди було вдосталь. Навіть одного великого куба, який ти називаєш концентратом, вистачить надовго всьому племені. І ми ще не куштували природні продукти, що, за твоїми словами, утримуються у великому ранці під тобою, але обов'язково спробуємо. Тепер ми станемо великим і сильним племенем і не боятимемося сусідів, які раніше нас грабували і принижували. Все завдяки тобі, великий Пірсон. Просто Пірсон, зрозуміло? Ще раз назвеш мене великим, і я...
Він на мить замовк. Ні, я нічого не зроблю. Навіть якби щось зміг. Із погрозами покінчено. Але, будь ласка, називай мене просто Пірсон. І нічого я насправді не зробив для вас. Ви самі дісталися до їжі. У нас тобі сюрприз, Пірсоне. Щось дуже повільно повзло по його щоці. Явно важче, ніж будь-хто з жителів планети. Незабаром у полі зору Пірсона з'явився маленький коричневий кубик в оточенні десятків жуків, і він уловив у їхніх думках напругу та втому. Нарешті кубик опинився біля самих губ Пірсона, і він відкрив рота. Декого з племені Їрна близькість темної бездонної ущелини жахнула, і вони кинулися тікати. Їхнє місце зайняли Їрн та інші вожді племені. Кубик уповз на нижню губу. Жуки зробили останню відчайдушну спробу просунути його далі, і таки зіштовхнули кубик концентрату у прірву. Минуло кілька тижнів, і одного разу, сидячи на носі Пірсона, дивлячись у його величезні бездонні очі, Їрн сказав: «Концентрати не вічні, а природної їжі, яку ми знайшли вранці під тобою, вистачить ненадовго. Неважливо. Я й не хочу, щоб ви її їли. На мою думку, там мають бути дві морквини, а на старому сендвічі є нарізані помідори, салат латук і, здається, гриби, можливо, товчені горішки. М'ясо та хліб можете з'їсти. Втім, трохи хліба залиште. Можливо, пліснява теж виявиться для вас їстівною. Я не дуже тебе розумію, Пірсоне. Як ви добуваєте їжу? Збираємо. Тоді я хочу, щоб ви витягли моркву, помідори та інше, я опишу тобі, як воно виглядає. А потім показали мені зразки всіх їстівних рослин, які ви вживаєте в їжу. І що ми робитимемо з ними? Збери всіх старійшин племені. Спочатку я поясню вам, що таке ірригація. Пірсон мало що розумів у сільському господарстві, але навіть він знав, що їжу можна виростити. Треба лише посадити насіння, поливати паростки та прополювати. Люди з племені Їрна виявилися здібними учнями, хоча самі концепції осілості та вирощування їжі спочатку видалися їм дуже дивними. Ціною сотень крихітних життів вони викопали водойму. Концентрати Пірсона надавали їм сили, і робота просувалася швидко. Незабаром від водоймища, захищеного громадою тіла Пірсона, простяглися на всі боки канали, і коли припинилися дощі, води в них залишилося вдосталь. Отут і стали в нагоді збудовані жуками крихітні греблі. Потім вони викопали ще одну водойму і ще. Деякі з земних рослин зійшли і виросли, деякі місцеві теж. Плем'я процвітало. Пірсон розповів їм, як будувати постійне житло. Самі жуки ніколи про це не замислювалися, бо їм важко було уявити штучну конструкцію, здатну витримати удари дощових крапель. І насамперед Пірсон розповів їм про ребра жорсткості.
Потім настав день, коли закінчилися концентрати. Пірсон передбачав це, і новина його не дуже засмутила. Він і без цього встиг зробити дуже багато, набагато більше, ніж можна було сподіватися у перші дні після аварії, коли він на самоті лежав на піску. Він допоміг жителям цієї планети і був нагороджений за це першою справжньою дружбою у його житті. Це не має значення, Їрне, відповів він подумки. Я дуже радий, що зумів вам принести користь. Їрн уже помер, сказав жук. Мене звуть Юрн. Я один із його нащадків, і мені довірена честь говорити з тобою. Помер Їрн? Невже минуло так багато часу? Пірсон втратив рахунок дням, але жуки, схоже, жили менше за людей. Все одно, тепер принаймні у племені достатньо їжі. Відкрий рота, Пірсоне, сказав Юрн. По щоці досить швидко підіймався новий вантаж. Його тягли по крихітних дерев'яних роликах на довгих тросах, сплетених з волосся Пірсона. Своїми гострими щелепами жуки навіть розчистили в бороді дорогу. Вантаж впав у рот Пірсону. Виявилося, це щось рослинне, м'яке і знайоме на смак. Лист шпинату. Їж, Пірсоне, залишки твого стародавнього сендвіча дали народження нової їжі. Через багато років з візитом до Пірсона з'явилася нова рада племені. Життя текло в своєму темпі, і лише один раз навколо Пірсона вибухнула жорстока битва. Одразу кілька великих сильних племен об'єдналися, напали на його жуків і прогнали захисників майже до самого Пірсона. Битва вирувала зовсім поряд, і вожді трьох атакуючих племен уже повели наступ на живу Бог-гору, як прозвали Пірсона сусідні племена. Але тут він зібрав останні сили, підняв праву руку і одним ударом розчавив і всіх вождів, і їхні штаби, і сотні воїнів. Скориставшись нерозберихою у лавах ворогів, плем'я Пірсона контратакувало. Загарбники зазнали важких втрат, були вигнані і більше ніколи не зазіхали на ці землі. Тепер на почесному місці, на носі Пірсона, сиділи члени нової ради і дивилися в його бездонні очі. У центрі сидів Їн, восьмий нащадок Їрна легендарного по прямій лінії. Ми приготували подарунок для тебе, Пірсоне. Кілька місяців тому ти розповів нам, що таке подарунки і що вони означають для вас, людей. Ми подумали і вирішили зробити тобі гідний подарунок. Боюся, я не зможу його розгорнути, пожартував Пірсон. Доведеться показати мені, що це таке. І мені дуже хотілося б подарувати вам щось. Ви ж врятували мені життя. Ти дав нам щось більше. Подивися ліворуч, Пірсоне.
Він перевів погляд. Почувся легенький скрип, скрегіт, але перед очима Пірсона, як і раніше, залишалося лише порожнє небо. Зате виразно вловлювалися почуття думки тисяч жуків довкола. Нарешті у полі зору з'явився якийсь предмет. Круглий, закріплений на верхівці щогли, змонтованої з крихітних дерев'яних брусів. Старе, місцями подряпане, але все ще блискуче ручне дзеркальце, витягнуте, бог зна з яких кишень гермокостюму або секцій ранця. Потім дзеркальце нахилилося. Вперше за довгі роки Пірсон побачив навколишню рівнину. Він навіть не встиг подякувати за цей чудовий дивовижний дар, старе, підняте до його очей дзеркальце, бо не міг відірвати погляду від того, що побачив в ньому. Рівні ряди крихітних полів тяглися аж до горизонту. Серед полів було видно маленькі будиночки, подекуди навіть селища. Мініатюрну річку у трьох місцях перетинали підвісні мости з його волосся і ниток гермокостюму. А на іншому березі стояло справжнє молоде місто. За допомогою хитромудрої системи блоків та канатів команда жуків повернула дзеркальце, і Пірсон побачив нові дива. Недалеко від нього розташовувалася фабрика, де, як одразу йому повідомили, робили з місцевих рослин дерев'яні бруси та інші необхідні речі. Серед інших інструментів жуки використовували гострі уламки нігтів Пірсона. Великі куполи вкривали від негоди цілі цехи. Куполи були зроблені з клаптиків обробленої шкіри, що постійно облазила з його засмаглого обличчя. «Ти кажеш, що хотів би подарувати нам щось», – перепитав Їн. «Але ти й так подарував нам себе. Що можна хотіти більше? Щодня ми знаходимо застосування тим відомостям, які ти нам повідомляєш. Племена, з якими колись нам доводилося боротися, тепер поєдналися з нами, бо від цього всі лише виграють. Колись ти подарував нам поняття нації, отож ми поступово перетворюємося на одну велику націю. Тоді будьте обережні, подумки пробурмотів Пірсон, усе ще під враженням від побаченого і почутого. Нація означає появу політиків. Що це? Раптом спитав один із членів ради, вказуючи вниз. Новий дар, відповів його сусід, вдивляючись уздовж схилу носа Пірсона. Для чого він потрібен, Пірсоне? Ні для чого, мої друзі, відповів Пірсон. Давним-давно я вже зрозумів, що від сліз немає ніякої користі.
Юсек, сто двадцятий нащадок Їна легендарного по прямій лінії, відпочивав на грудях Пірсона. Пірсон щойно з'їв шматок фрукта, вирощеного на одній з далеких ферм, спеціально для нього. Навколо його обличчя було безліч дзеркал, нахилених під різними кутами, і в одному з них відбивався Юсек. Група молодих екскурсантів обстежувала в цей момент район попереку Пірсона. Інша група рухалася біля вуха. Жуки снували туди-сюди, підіймаючись примітивними дерев'яними ескалаторами або численними сходами, що оточили Пірсона з усіх боків. Постійно чергували лише кілька бригад архівістів, які записували кожну його випадкову думку і навіть читали його сни. Юсек, цей новий фрукт дуже непоганий. Фермери, які його виростили, будуть раді, що він тобі сподобався. Певний час вони мовчали, потім Пірсон нарешті промовив: «Юсек, я скоро помру». Від несподіванки жук скочив на ноги. Як це? Пірсон не може вмерти. Нісенітниця, Юсек. Якого кольору в мене волосся? Білого, Пірсон. А чи глибокі зморшки в мене на обличчі? Так, але не глибше, ніж за часів мого прадіда. Значить, вони вже тоді були глибокими. Я помираю, Юсик. Не знаю, скільки мені років, бо давно втратив рахунок часу, але я скоро помру. Однак, залишаючи цей світ, я буду набагато щасливішим, ніж колись мені думалося. Втративши здатність рухатися, я зробив насправді набагато більше, ніж за всі роки. Ти не можеш померти, Пірсоне, уперто повторив Юсек, надсилаючи призовні сигнали медичним службам, багато років тому організованим спеціально для догляду за Пірсоном. Можу і помру, вже помираю. Долинуло у відповідь, і зляканий Юсик відчув, що смерть накриває думки Пірсона, немов тінь хмари. Майбутнє без Пірсона здавалося йому немислимим. Медичні служби добре попрацювали, вони дізналися про мене набагато більше, ніж міг розповісти їм я сам. Але зараз вони безсилі. Я помираю. Але що ми робитимемо без тебе? Те саме, що й зі мною, Юсик. Адже я лише давав поради, а всю роботу робили ваші люди. Ви чудово обійдетеся без мене. Але нам бракуватиме тебе, Пірсон. Юсик намагався звикнути до думки про неминучу смерть Пірсона. Мене це дуже засмучує. Так, мене теж. Адже, як не дивно, я звик до такого життя і навіть насолоджувався ним. Але що ж поробиш? Думки Пірсона долинали тепер ледь-ледь і ставали дедалі слабшими і слабшими, немов відблиск сонця, що йде за горизонт. Останнє прохання, Юсик. Я слухаю тебе, Пірсон. Дурна ідея, але ось про що хотів тебе попросити. Юсик ледве вловив останню думку Пірсона, і через хвилину той вже залишив їхній світ назавжди.
Це люди, сер. Вони, правда, не більші за мурах, але мають дороги, ферми, фабрики, школи і бог зна що ще. Перша зустріч з розумними істотами негуманоїдного типу, сер. Спокійно, Хенворде. Я й сам усе бачу. Капітан стояв на пандусі модуля. Щоб не зруйнувати гігантський метрополіс, що вкривав майже всю планету, вони посадили корабель у центрі невеликого озера. Тут делегація місцевих жителів, сер. Що? Вони хочуть щось нам показати. Кажуть, що ми цілком можемо пересуватися їхніми великими транспортними магістралями. Рух вони зупинять. Мабуть, варто подивитися, хоча я набагато спокійніше почуваюся тут, де ми нічого не можемо зруйнувати. Вони йшли кілька годин, і нарешті над різко окресленим горизонтом з'явилася дивна конструкція. І що ближче підходили земляни, то більш фантастичним здавалося їм це видовище. Це був тонкий металевий шпиль, що піднявся у блідо-блакитне небо на п'ятдесят метрів. Тепер я розумію, чому вони хотіли показати нам цю штуку, приголомшено промовив капітан. Вони хотіли справити на нас враження. І їм це вдалося. Вибудувати подібну споруду за таких маленьких розмірів просто неймовірно. Капітан трохи насупився, потім задумливо знизав плечима. Що таке, сер? Спитав Хенфорд і знову закинув голову, роздивляючись верхівку дивовижного шпиля. Дивно, але це мені щось нагадує. Що саме, сер? Пам'ятник.